Звичайно, та тема, яку я сьогодні буду представляти, вона спірна і для мене ну, дуже якби страшно, мабуть, і дуже важливо з одного боку її представити перед вами. І я буду дуже просити інтерактивно робити свої коментарі, виправляти, тому що я буду говорити про той діагноз, якого немає в М К Х десять, той діагноз, який, на жаль, не заведений в М К Х одинадцять, і там планується йому знову дати таку розмиту рубрику гіпоксично-ішемічна енцефалопатія. І фактично, грубо кажучи, це той діагноз, який абсолютно відрізняється від звиклої для нас дисциркуляторної енцефалопатії, з яким, я рахую, неіснуючий діагноз, з яким ми боремося і намагаємося викорінити. Ми вже неодноразово, і це навіть якось, я мушу сказати, стало дуже модно говорити про хворобу малих судин. І на кожній конференції, на кожному конгресі, де б ми не зустрічалися, про цю патологію говориться. У мене вже, чесно кажучи, був цілий цикл таких лекцій, таких представлень, і тому я хотіла б все-таки дати вам такі узагальнені поняття про цю нозологію. І направду, ви бачите, де знаходиться наша класифікація, це рубрика І, ураження судин головного мозку. Ну це б, мабуть, не мало б так бути, і ви бачите, що тут знаходиться і які захворювання. Для чого я це говорю? Тому що з отих енцефалопатій, про які ми ставимо, я вже говорила, це є гіпертензивна, гостра гіпертензивна енцефалопатія і прогресуюча судинна лейкоенцефалопатія. Можна мені на весь екран? Прогресуюча мультифокальна лейкоенцефалопатія. Діагнозу, як ви бачите, дисциркуляторної енцефалопатії тут немає. І, власне, чи існує взагалі такий діагноз? Немає дисциркуляторної енцефалопатії зарубіжних еквівалентів. Ми не, ви не знайдете в зарубіжній літературі. Це не є е, діагноз, який би вказував на нозологічну приналежність, а це є таке збірне групове поняття, де я чесно скажу, що певний, кожний лікар вкладає певну долю своєї суб'єктивності, своїх знань в це поняття на, на тому рівні індивідуально кожного лікаря. Ясне діло, що можна сказати, що це дуже зручне кліше для практикуючих лікарів. Це ніби й діагноз, але і незрозуміло, який це діагноз. Але чим небезпечна постановка такого діагнозу, що ми, власне, не докопуємося до істинної причини виникнення нозології, відповідно, не таке в нас якби потрібно було лікування, профілактика ускладнень, яку б ми могли розгорнути, вона відрізняється при кожній, оскільки це збірне поняття, при кожній з патогенетичних, радіологічних чи клінічних презентацій цього поняття. І тому, коли ми ставимо такий діагноз, хоча в нашій області його вже не ставлять, це іде гіпердіагностика судинного фактора, це є поліпрагмазія, тобто що, чого б не мало бути, тому що якби і гайдлайнсів, мабуть, таких немає. Ми будемо пана Дмитра просити, мабуть, якось це включати вже і окреслювати, і іде недооцінка інших станів.
У формуванні процесу, цей термін ясно потребує перегляду, уточнення, ми про це дуже-дуже багато робимо, говоримо, і тому як альтернатива цьому діагнозу є такий термін, який ми називаємо хворобою дрібних судин. Тобто деякі, ну не всі, а деякі патологічні механізми ми можемо вкласти в цей термін. І що ж це є таке хвороба малих судин? Ну, з тих визначень, які ми знайшли, внизу є автори, журнал Lancet, це дійсно багатогранний цереброваскулярний синдром, тобто це судинна патологія, але яка має чітко окреслені свої патоморфологічні, клінічні і нейровізуалізаційні феномени. Щодо клінічних, то потрібно вам сказати, ви побачите, що на основі тільки їх ставити діагноз є тяжко. І зразу забіжу вперед, основним все-таки тут відіграє роль нейровізуалізація. Це уражаються дрібні судини, артеріоли, капіляри, венули, які розташовані в білій сірій речовині головного мозку. Але потрібно дуже чітко пам'ятати, що ці зміни, які відбуваються при хворобі малих судин, ці патоморфологічні зміни, вони носять системний характер. Тобто страждає не тільки головний мозок, який, як правило, є основною мішенню, але інші органи, наприклад, нирки, сітківка і так далі. Тобто це є така системна історія. Коли мене мої, е, наші лікарі нашої області запитують, добре, ви нам забороняєте ставити цей діагноз, а що ж нам ставити? І я вам перевожу, ну це дуже короткий спектр тих діагнозів, які насправді йдуть під, під маскою, які ми, ви пишете, як ця дисциркуляторна енцефалопатія. Це і хвороба Альцгеймера, це і інші нейродегенеративні захворювання, включаючи навіть деменцію з тільцями Леві. Це і легкі когнітивні розлади, це є судинна деменція. І я хочу сказати, що зараз якраз вийшов протокол по лікуванні судинного когнітивного дефіциту після мозкового інсульту, він уже є. І в сумі сто тридцять робочих груп працює над випуском клінічних настанов і стандартів надання допомоги. Він вийшов, ви можете на сайті Державного експертного центру з ним ознайомитися. Невротичні розлади, тривога, депресивні розлади, метаболічні, гіпотиреоз, цукровий діабет, інфаркт міокарду, гіпертонічна хвороба, головний біль напруги, периферійне головокруження – це той мінімальний спектр. Тобто це ті діагнози, які маскуються, які ми не додіагностовуємо, а, ну, якщо так сказати, от чому я кажу, що клініка не основне, але клініка подібна. Коротко є про це, що це таке дрібні судини. Розміри, бачите, до двох міліметрів, розташовані можуть бути і в паренхіматозно, і в субарахноїдальному просторі. Їх класифікують так на ті, що пенетрують кору головного мозку і кровопостачають сіру речовину короткими гілками, а є і такі, що відходять від глибоких артеріальних перфорантів і кровопостачають уже стовбур мозку, зоровий горб і так далі.
Ну, особливості ми не зупиняємося. Але подивіться, будь ласка, дуже багато таких спірних питань при цій нозології. Чому я кажу, я хвилююся, коли я її читаю, бо є люди, які, мабуть, більше знають. От класично в літературі пишеться, що розвиток хвороби дрібних судин головного мозку має вік асоційований характер. Так, це правда, я покажу на наступному слайді. Але що під тому розуміти? Що такі фактори ризику, як атеросклероз, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, інші серцево-судинні фактори ризику рахуються факторами ризику хвороби дрібних судин. Це є одна думка. Хоча існує інша думка, що ось ці судинні фактори ризику, які мають місце і мають значення в розвитку великих інфарктів, ну тобто вже великої мозкової патології, інсультів мозку, вони при хворобі малих судин такого значення не мають. І тут є проблема. І ось, власне, про це я говорю, що роль традиційних судинних факторів у ризику, у розвитку хвороби дрібних судин головного мозку залишається суперечливою. Але є е, певні дослідження, бо є певні види, я покажу по класифікації хвороби дрібних судин, які є спадкові. І останні дані останніх років, подивіться, на що вони націлені, що вони показали. Генетика дуже сильно розвивається і є, встановили такі гени-кандидати. Наприклад, хвороба дрібних судин асоційована з локусами, ви бачите, яких генів. І воно дає гіперінтенсивність білої речовини. Друге, що довели, що у розвитку спорадичних хвороб дрібних судин можуть брати участь і генетичні варіанти, які були раніше типовими, тобто асоціювалися тільки з сімейними формами. І отут от лакунарні інфаркти, гіперінтенсивність білої речовини, і ми бачимо вже які гени. І навіть оці внутрімозкові крововиливи, вони вже за них є відповідальні певні гени. Ну і ви бачите, що деякі варіанти хвороби дрібних судин можуть клінічно маніфестувати, хоч ми казали, що тривалий час потрібно для розвитку у людей старшого віку. Коротко показуємо патологічні ознаки захворювання, і взагалі це чудесна штука. Ви пам'ятаєте в всіх закордонних фільмах, які ми дивимося, там лікар, він має мікроскоп на столі, і він дивиться ці зразки, він сам може їх оцінювати, і це той такий рівень, рівень ну, практичного навіть любого лікаря. Але от ми вам показали, як може виглядати мікроаневризми Б, наприклад, мікроатероми на слайді, це фібриноїдний некроз, а це всі ті зміни, які є при цій хворобі. Тепер найважливіше. Тобто, класифікація. Після того, як ми визначилися, що ми ну, маємо націленість на цей діагноз, то можуть бути тільки оцих, раз, два, три, чотири, шість варіантів. Спорадична неамілоїдна мікроангіопатія, спорадична і спадкова церебральна амілоїдна ангіопатія, спадкова хвороба дрібних судин. Відомі вже вам терміни, про них багато читають. Кадасіл, карасіл, мелас, хвороба Фабрі. На фоні певних генних мутацій, це можна окремо говорити. Запальна і імуноопосередкована хвороба дрібних судин.
Венозний колагеноз і виділяють інші варіанти, яких можна є набагато менше. Ну, тобто, якщо би так сказати, крім амілоїдної ангіопатії, спадкових, ну я не думаю, що ми би так щось інше дуже в нашій клініці, ну, ставили. Безумовно, що такі е, пацієнти є, але наша діагностика, мабуть, е, ну, вона запізнюється. Що саме є цікаво? Значить, є те, що кожен з отих е, перерахованих, вибачте, ну за двадцять хвилин це неможливо, бо є певна картина, певний портрет кожного з цих підвидів класифікації. Але навіть було встановлено, що кожен з них має свої патогенетичні механізми, патогенетичні особливості. І залежно вже від тих патогенетичних особливостей, то навіть прояви хвороби дрібних судин можуть бути різні. От, наприклад, хронічна дифузна субклінічна ішемія, коли оці неповні інфаркти з демієлінізацією, загибелью олігодендроцитів, ушкодженням аксонів, вони радіологічно проявляються гіперінтенсивністю білої речовини. Уже гостра важка локальна ішемія, коли виникає паннекроз в сірій білій речовині, вона проявляється радіологічно лакунарними інфарктами. Коли ми бачимо цю переважно більше запальних змін, при них формуються мікроаневризми з цими церебральними мікрокрововиливами, навіть внутрімозковими крововиливами. Тобто це є, ну, дуже серйозне це питання і, ну, мабуть, ми оглядово про це говоримо, але детально це можна вже не один, не, неодноразово, і є сайти, є інфо, інф, джерела, ресурси, де це можна детально ознайомитися. І хочеться звернути такий е, червоний знак, червона така увага наша, це те, що прижиттєво візуалізувати дрібні судини практично неможливо. І тому ми можемо судити про їх стан, тільки оцінюючи кровопостачання головного мозку. І показано, що більша кількість ознак хвороби дрібних судин на М Р Т пов'язана, це наступний важливий момент, з нижчим когнітивним статусом у здорових осіб похилого віку. Ну і при цьому зниження когнітивних функцій відбувається паралельно з наростанням проявів патології білої речовини. Тобто, що мається на увазі візуалізація? Візуалізація має на увазі оті патоморфологічні зміни. І тому в нас є інструмент, який ми використовуємо. І я вам показувала клінічну класифікацію хвороби дрібних судин, але є отакий протокол стандарти STRIVE, де, використовуючи дані М Р Т, це знову можна про кожний з цих говорити підтипів, чітко діляться варіанти хвороби дрібних судин.
Тобто це і розміри їхня, і локалізація, і розташування, і мається на увазі, до чого я веду, яка ж це є радіологічна класифікація. Ось вона є. Це лакунарні інфаркти, це гіперінтенсивність білої речовини, це є лакуни, мікрокрововиливи, розширення периваскулярних просторів, церебральна атрофія. І ну, дещо тут можна побачити, наприклад, на цьому середньому слайді, то ми можемо бачити гіперінтенсивність білої речовини, і ось третій слайд – це теж гіперінтенсивність білої речовини. І деякі ще з цих малюнків, що можна показати, от дрібні крововиливи, не знаю, чи ми їх побачимо, темні цятки, які є, їх видно в корі головного мозку, скоріше всього, це церебральна амілоїдна ангіопатія. Ну, тобто, якщо ми не знайшли, пан Дмитро мене може виправити, якісь таких факторів судинних великого інсульту, повинні ми завжди пам'ятати про цей діагноз. В нашій клініці ми декілька разів таких пацієнтів це підтверджували. І це видно. Гостра гематома, слайд Б, от її вже чітко видно на тому слайді Б. Біла речовина, гіперінтенсивність, ну це якби є. Знову ж таки, тут це трошки інше, ніж те, що ми говоримо, хвороба Бінсвангера. І лакунарний інфаркт в правому таламусі на зваженій Т один. Ну, тобто можна використовувати К Т в практиці, я говорю, можна використовувати М Р Т, але пам'ятаємо про той протокол Страйф. Стосовно особливості клінічного перебігу. Отже, те, що я говорила на початку, часто відсутня ота груба клінічна симптоматика. Ну, це зрозуміло. Ну, коли ми навіть, от, ви пам'ятаєте, студентські варіанти, лакунарні інфаркти, там можуть вони бути і клінічно німі, і клініки може не бути. А от уже коли йдуть пізніші стадії, то те, що говорили з даних літературі, треба дуже чітко дивитися і оцінювати стан когніції пацієнта, слідкувати за станом його когнітивного дефіциту. Це, знаєте, я не можу сказати, що це є модно, але я бачу, що це вже є один з таких немоторних, мабуть, синдромів. Раніше не було характерно для мієлінізуючих аутоімунних захворювань, зараз так, так само і тут може бути ще нічого з моторного дефіциту, але коли ми бачимо, що якась наростає нейрокогнітивні розлади, це може бути. Високий ризик деменції. В даному випадку, ясне діло, найпростіше було поставити діагноз судинної деменції, але дуже часто там знову йдуть перехресні варіанти і можна пропустити хворобу Альцгеймера, тобто пам'ятаємо про змішані варіанти. Є високий ризик вже, як ми називаємо, великого інсульту. Вони можуть призводити до смерті, як би це не звучало страшно. Можуть мати інвалідизуючі симптоми, ну, ясне діло, що навіть коли він інфаркт сам чи ураження може бути невелике, але таких е, немає прямих кореляцій, а от соціальне функціонування може бути значно вираженим.
Знову ж таки, речі, коли ми можемо оцінити, що може бути на початковій, на проміжній, на термінальній стадії. Ну, знову ж таки, скажу, це є бачення, власне, авторів цієї публікації, яка наведена перед вами. Таких робіт, таких масштабних, їх не так багато, але вже є такі серйозні оглядові дослідження. І ви бачите, що тут змінюються не тільки моторні речі, але змінюється когніція, настрій, звертається увагу на сфінктерні речі. Ще один такий цікавий факт, що цю хворобу можна і не побачити, вона вже може бути в людини, але от навіть за тридцять років її можна не діагностувати, вона може мати безсистемний, безсимптомний перебіг. На це потрібно теж сказати. І зараз я переходжу до другого блоку презентації, тобто я думаю, що в першому я переконала вас, що не знаю, що буде в ем ка ха одинадцять, але хотілося, щоб нарешті цей діагноз уже був. Ось, щоб ви заакцентувалися, що це є таке, і щоб ви пошукали і клінічні, і радіологічні ознаки. А стосовно лікування, тут є дуже цікава така річ, я зараз попробую, ну, може і не буду скакати, я пізніше вам покажу цей слайд. Отже, ми говорили, ну, о, о, скажімо, узагальню, що при хворобі малих судин, ясне діло, що страждає не тільки судини, а і страждають оті нервові одиниці, нейрони, які з тими судинами зв'язані. І вже не один раз говорилося про так званий нервово-судинний юніт, чи нервово-судинне з'єднання, чи нервово-судинний блок. Безумовно, що це так і є. Немає якихось таких окремих речей, що ось закінчиться ендотелій, а там уже розпочинаються нейрони. І тому от як ендотелій судин з його спеціалізованою мембраною, кінцевими ніжками астроцитів, ми знаємо, що вони утворюють гематоенцефалічний бар'єр, тобто астроцити туди входять. А ми маємо далі і олігодендрогліальні клітини, оцей нервовий компонент, він теж вплив, теж змінюється. І зміни як судинного компоненту, зміни нервового компоненту приводять до того, що йдуть поламки на рівні цього нейросудинного блоку. А це, відповідно, впливає на зменшення доставки кисню, погіршення транспорту метаболітів, транспорту рідин, погіршення кровотоку і так далі. І тому ці, от бачимо, що втрата е, зміни потовщення стінки судин приводять до зниження кровотоку, до ішемії, чи хронічної, чи субклінічної, до неповних інфарктів, до лейкоаріозних змін. І може це все проявлятися, ми вже це говорили, як не тільки інфарктами, не тільки вогнищевими некрозами, а навіть утворення цих порожнин, кавітацію. І мають значення тут і зміни з ендотелію, і апоптоз олігодендроцитів, розлади гематоенцефалічного бар'єру, ну і ті загальні механізми оксидантного стресу і запалення, які мають місце при судинній патології.
І, відповідно, це все призводить і, власне, до пошкодження і до виникнення когнітивних функцій, і до розвитку дегенеративних змін в центральній нервовій системі. І нагадаю собі, дозволю собі нагадати вам, що ендотелій – це, от бачите, зліва показане, як виглядає здоровий ендотелій, а тут вже як виглядає ендотелій змінений, ерозія ендотелію. Це окремий орган, і так і зараз його і сприймають, і функції його є дуже різноманітні, і відповідають за тонус судин, за анатомічну будову, за підтримку гемостазу. Вони приймають участь у процесах місцевого запалення, тобто як про, так антизапальні фактори вони виділяють. І до чого це все велося? Нагадала патогенез, але з усіх гайдлайнсах, які говоряться, де говориться про лікування хвороби дрібних судин, говориться про те, наступний червоний такий знак оклику, що профілактика серцево-судинних захворювань, яка схвалена для захворювання великих артерій і кардіоемболій, що включає антитромбоцитарні, антигіпертензивні препарати і статини, може виявитися неефективною при лікуванні хвороби дрібних судин. І насправді це є так. Друге питання, ясне діло, що ми якби використовуємо, тому що це є доказова база. Я думаю, що пан Дмитро прокоментує в кінці моєї лекції, може скоригує в тому напрямку. Ми все рівно використовуємо статини, ми використовуємо антигіпертензивні, але стосовно антитромбоцитарних, коли від них більше шкоди, ми бачимо вже, що кровотечі, кровоточивість ясен чи інші моменти. Тут такого сенсу боротися і їх так призначати до кінця нема. От вона може бути навіть ця антитромбоцитарна терапія небезпечною. І тому стоїть факт, що ж тоді робити. І от коли в нас годинна дискусія була з, з пані Білецькою, ми дуже тішимося, що така кількість лікарів хотіла послухати нас, що є гайдлайнси, є рекомендації, ми маємо цьому всьому слідувати, все давним-давно прописано, то тут якби в нас є поле для маневру, тому що, пан Дмитро, є настанова? Нема. Є стандарти? Немає. І тому ми з вами, безумовно, можемо пробувати, що для наших пацієнтів, ну, ясне діло, хоча б використовуючи бази Кокранівської бібліотеки чи інші, все ж таки пробувати. І тому серед отих факторів напрямків лікування це є фактори судинного ризику. Ну, пам'ятаємо, ну так собі, ми можемо на них впливати, ну не факт, що ми поможемо. Покращення мозкової гемодинаміки, ну підходить. Профілактика тромбоутворення, ну так собі. Вплив на ендотеліальну дисфункцію не пошкодить. Тобто будь-який препарат, який би її покращував, мабуть, це буде корисно. Ну, симптоматична терапія, лікування когнітивних, неврологічних симптомів, ясне діло, що це все працює. І тому ми з вами говоримо про такий препарат, який, чесно кажучи, на своїй шкірці, шкурі, чи як хочете, <laughs> своєму дорогоцінному організмі я пережила, використовуючи його. Направду, я дуже скептично відносила, ну не, не дуже скептично, ну, але так, але препарат, який працює, це оце препарат, який містить високі дози L-аргініну. І ми, направду, є такі дослідження і є такі дані, це препарат Тівортін, і ви бачите внизу доказова база, ви бачите ті дослідження, на які ми можемо посилатися, де показано, що він таки покращує перфузію головного мозку, пришвидшує кровоплин, ангіопротекторна дія, забезпечує фізіологічну дилатацію. І зліва видно, власне, це група, які тільки, ну, групи порівняння, статистично достовірно та група, де брали цей препарат, була виявлена його ефективність. Ви бачите, що все, що нам би потрібно, я вже це озвучувала, він захищає не тільки судини, але і нервовий компонент, він знижує ризик розвитку повторного інсульту і впливає на оцей, на прозапальні зменшення кількості протизапальних цитокінів. Тобто ми бачимо, що і не тільки ендотеліальна дисфункція, але і церебральна гемодинаміка покращується, коли пацієнт отримує вказаний препарат. Наступний препарат, який хотілося презентувати, це є нейроцитин. Декларується так, що тут є подвійна модуляція передачі нервового імпульсу для зменшення неврологічного дефіциту і зменшення розвитку ішемії. Він знову ж таки діє на рівні цього нервово-судинного юніта одиниці, захищає нейрональний компонент, захищає судинний. Але, крім того, він не, дуже непогано і дуже добре от впливає все-таки на цю когнітивну складову когнітивного дефіциту, в тому числі, але і зменшуючи неврологічний дефіцит. Склад його прекрасний, тому що тут уже зразу є все, електроліт, електроліти, натрію, лактат, цитиколін. Готовий розчин, його не потрібно ні з чим розчиняти, залучати якийсь персонал, він стерильний, безпечний. І, ну, ви знаєте, є комплаєнс, прихильність до терапії на тридцять відсотків більше при використанні препарату. І ще один препарат, який дозволю собі представити, це є лантрен, це є комплексний препарат, комплексний розчин. Він покращує мікроциркуляцію, він знову ж таки покращує, зменшує прояви ішемії мозку, він має судинно-розширюючий ефект, гнучкість еритроцитів, покращує, зменшує агрегацію тромбоцитів, діє протизапальну дію, реологія крові покращується, зменшується в'язкість. Тобто така лінійка цих препаратів, вона виявляється, що ефективна при цій патології, яку я презентую. Знову ж таки, має хороший профіль безпеки, готова форма випуску, він є стерильний, промисловим методом виробляється і безпечний для використання. І тому ось оцей слайд, який нам показує оце поєднання, ми запам'ятаємо десь собі. Пане Дмитро, настанов нема, стандартів нема. <laughs> Сварити дуже ви нас не будете, але направду це препарати, які перевірено, які препарати, ну, лікувати ж то, мабуть, потрібно. Нейроцитин, бачимо, розчин один раз в день, швидкість інфузії тридцять хвилин, десять днів. Тівортін, ви бачите, він є в розчину, але тівортін, він як інфузія, але є для перорального застосування, і препарат Латрен для внутрішньовенної інфузії. Ну і дуже рекомендують, ясне діло, що ми ж не можемо все одразу робити. Є така ступенева терапія. Ви пам'ятаєте, що п'ять міліметрів ураженого ендотелію усувається більше, ніж за десять днів. І тому рекомендується розпочинати з одного препарату, ми переходимо до іншого, і таким чином ми можемо підібрати ту схему лікування, яка буде ефективною для наших пацієнтів. Дякую за увагу.